Привіт, дорогий друже! Сьогодні я хочу дати відповідь на питання, так що ж таке Акаші і чи це якийсь дивний, магічний, доступний якимсь вибраним людям інструмент, або це доступний для кожної людини інструмент, який ви можете використовувати у своєму житті. І так, що ж таке Акаші? Для того, щоб розібратися, що воно є, нам треба піти і подивитися в саме коріння, як взагалі вони з'явились і що це таке. Акаші – це енергія, про яку дуже багато написано у східних документах, але жодним чином, да, немає, не було і не існувала на пострадянському просторі, да, і ми про це ніколи не чули. Тому для нас це дивне слово, якесь таке магічне для когось, да, для когось страшненьке таке, да, як щось таке невідоме. Але насправді це дуже відома енергія, яка прописана, да, у східних книгах, манускриптах, і східні країни про цю енергію вже знали давно. Її досліджував німецькі вчені, тобто всі езотерики минулих часів теж знали про хроніки Акаші, їх досліджували, але із-за того, що на землі були дуже низькі вібрації, цієї можливості такої, як є у нас, її просто не було. Або вона була дійсно для вибраних людей, які могли певним чином через певні практики підняти свою частоту вібрацій, да, своє енергетичну частоту таким чином, що вони могли зчитувати цю енергію і з нею взаємодіяти. Зараз ми насправді живемо в часи таких трансформацій велетенських, міцних, яких ніколи не було на землі. Тобто земля сама теж, не тільки люди, да, і країни, і земля, і люди, все змінюється. А для чого? Для того, щоб наше життя було краще, щоб ми могли бути і повернути собі ті можливості, які були у людей до того, як нас, скажімо так, опустили в ці темні часи, в цю низьку вібрацію, в ці матричні програми, які не дають змогу більшості людей досі з них вийти. Не буду розказувати про програму, єдине, що хочу повернутися про те, що зараз, да, кожна людина може з'єднатися із своїм вищим я і отримувати інформацію через вище я із хронік Акаші. Про вище я теж запишу окреме відео, буде тут з посилання або внизу під роликом. А сьогодні ми про Акаші. І так, Акаші, да, ми вже з'ясували, що це енергія, яка відома із давніх часів. І це енергія перше творіння. Тобто до того, як з'явилися стихії, до яких ми привикли, які теж є в багатьох вченнях, да? З'явилися спочатку Акаші, а потім після створення Акаші з'явилися стихії. Земля, вогонь, повітря, вода, про які ми всі теж знаємо, да, хто ми по гороскопу, з якого там є розклади різні, да, Піфагора і всі такі інші, які про це нам розповідають, і кожна людина більш-менш досвідчена, ну, я думаю, майже всі знають, да, про свої стихії. Так от, стихії – це те, що було створене вже після Акаші. Спочатку з'явились Акаші, а потім з'явилися стихії, які допомогли створити, скажімо, весь цей всесвіт. Я думаю, що тут ніхто не буде заперечувати, можна Акаші називати ще якимось іншим чином число, але це дійсно енергія первотворіння. Так от, коли з'явилася ця енергія, до речі, ми теж з неї частково створені, бо у нас є персональні Акаші. Це оця енергія, яку називають душа, з якої ми теж складаємось. Да? Ми також частково створені із Акаші, як усе в цьому світі. Нема нічого в цьому світі, що не створено із Акаші. Тоді, як частинка, да, як у нас є свої персональні Акаші, ця енергія, ми маємо доступ до акаш других, да? Тобто як частиночка, як кусочок тортика є частинкою тортика, да? Так само наші внутрішні акаші, вони під'єднані до, скажімо так, вселенських акаш, планетарних, давайте з планетарних почнемо, планетарних акаш, які є, де записан, да, що там записано? В акашах записан досвід про все, що було, є і буде на землі. Досліджувати можна різні речі, да? Все залежить від того, що ви ставите на меті, навіщо вам акаші. Я розкажу особисто те, що я використовую, для чого, да, мені акаші, і як ви теж можете, да, використовувати свої акаші для того, щоб розуміти, що відбувається у вас в житті. Так от, у нас є персональні акаші, це наша така енергоструктура, да, з якою ми сюди приходимо. Що в ній є? Всі ваші минулі втілення, сподіваюсь, вже усі люди вірять в минулі втілення, бо я точно вірю, я бачила, я не знаю, там може 50 своїх минулих втілень, всі не бачила, у мене їх дуже багато, де що я робила, що ставалося і таке інше. Да? Тобто всі наші минулі життя, вони записані як на флешку, яку ви вставляєте в комп'ютер, оці всі наші минулі життя. Там є гарний досвід, де ви щось навчилися, і завдяки цьому ви його використовуєте. Наприклад, це про дітей маленьких, які з дитинства вже вміють гарно малювати, да? Їх навіть наче ніхто не вчив, а вони вже це вміють. Да? Це і є той досвід, який їх душа напрацювала в минулому житті. І там так само є негативний досвід, наприклад, вас за гроші вбили. І в цьому житті ви можете боятися мати багато коштів, бо ваше тіло, ваша підсвідомість, вона пам'ятає, що коли в мене було отак, да, багато грошей, мене за це вбили. І от якщо є такі програми, то ви не йдете в те, щоб збільшувати свій фінансовий статок, бо на підсвідомості є отака програма. Так оці всі ваші минулі опити, да, ваші досвіди, які ви проходили в минулому житті, вони записані у вас отут на енергоструктурі, да, як на флешці. Тобто ваше тіло в цьому житті вмирає, да, але вся ця інформація на енергетичному плані записана, і вона крокує з вами по всіх життях. Тобто змінюється комп'ютер, скажімо так, да, ваше тіло, а оця флешка, яка виймається з комп'ютера, і вона крокує з вами, ви повертаєтесь в тонкий план, да, з цією енергоструктурою душа, да, її називають, пусть буде душа, дух, ця енергоструктура ваша повертається додому, не буду лізти вже в такі глибинні розбори, давайте все потроху. Я розповідаю на рівень звичайної людини, яка не дуже розуміється на цьому, і розповідаю так, щоб було ясно, зрозуміло, як це працює. Так оця флешечка з вами, да, вона крокує по різним життям. Ваше тіло померло, ви в цьому житті померли, ваша флешечка з вами перейшла в нове тіло, в нове життя, і всі досвіди, які там були, гарні і погані, вони там записані. Також там записані ваші всі родові історії, які ви з собою перекопіювали, да, на рівні ДНК, бо у вас таке ДНК, як у ваших батьків, прабатьків і так далі по роду. Тобто ця енергоструктура, вона записує весь ваш досвід. І ваша задача для того, щоб з'єднатися із своїм вищим я, вам і читати Акаші, да, вам треба три, по суті, речі. Це відчувати, вміти відчувати своє тіло, да, вміти відчувати оцю душу, інтуїцію, да, це Чути серцем, це все про те саме. Да? Тобто у тіла немає голосу, воно з нами розмовляє через емоції. Це те, що якщо ви зосереджені на своєму серці, да, духовному чи всередині себе просто, да, то ви відчуваєте емоції. Наприклад, ви хочете піти на якусь вечірку, і ви внутрі себе відчуваєте, що ні, я не хочу, там є якийсь такий неприємний, да, чи холодок, чи ще щось, да, і ви такі відчуваєте, що ні, я не хочу. Так оце вміння чути реакції емоційні, яке посилає тіло, це і є, да, зв'язок тіла із душею, з оцею енергоструктурою вас. Далі вам треба, щоб у вас працював наступний третій ланцюжок, це з'єднання цієї кристалічної, да, ну, скажімо, вашого кристала душі, <laughs> вашої флешки, не знаю, різними словами можна назвати, це все одне те саме. Ваша енергетична структура поєднана зверху із вашим вищим я. Це така велика, ну, у когось більше, менше, да, енергетична структура, її зачастіше бачать просто як світло, да, з якої ви з'єднані завжди. От є, якщо вам страшно і вам кажеться, що це щось таке страшне там над вами, то можете не лякатися і заспокоїтись. Це зв'язок, який у вас є завжди. От якщо він прерветься, то ви вийдете просто з цього тіла, ви помрете. Бо оця ниточка, цей канатик з'єднує вашу душу з духом, і завдяки цьому енергетичному канатику ви взагалі існуєте тут. Так? Не може бути, щоб тіло було відорване від духа, за рідким винятком, не буду сьогодні про нього казати, <laughs> де воно ще може бути з'єднане, але оце є ваша природня, від народження надана вам енергетична структура, яка дозволяє почути, побачити більше, ніж бачать ваші очі. Якщо є чуттєвість, да, тіло, душа і дух, ви маєте доступ до тонкого плану. Як це проявляється в реальному житті? Ваше вище я завжди з вами на зв'язку, якщо ви його чуєте і з ним спілкуєтесь. Це досить легка, скажімо, така конструкція, 100% ви її використовували в своєму житті. Це коли вам в голову приходять якісь думки або відповіді на ті питання, які ви ставите. Тобто ви з цією настройкою користуєтесь все своє життя. Але ви робите це несвідомо, і ви робите це тільки в ті часи, коли вам дійсно потрібна якась допомога, або дійсно потрібен якась відповідь на якесь конкретне запитання або рішення, яке ви шукаєте. Так оця структура дозволяє отримувати в реальному часі, да, запитав і отримав відповідь. Тобто це можна зробити не спонтанно, не рідко, а кожного дня, кожного моменту, і це використовувати у житті. Повірте мені, це дуже класна штука, бо вона дозволяє отримувати відповіді, які людським розумом просто неможливо знайти. Бо наше вище я має, скажімо так, більш потужний комп'ютер, ніж ваша голова, ваш розум, ваші нейронні зв'язки в вашій голові. У нього є доступ до всього того, чого немає у звичайної людини, яка живе в фізичному тілі. Про вище я ще трохи окремо запишу відео, думаю, буде вам цікаво. А сьогодні, да, про Акаші, все ж таки про Акаші. Так от через вище я кожна людина має доступ до Акаші. Люба людина. От скажу вам точно, що всі ви маєте цей досвід. Але є якісь перекриття каналів, які не дають з'єднуватись. Це теж розкажу про вище я в окремому відео. Да? Так що ж таке Акаші? Ми розібрались, да, це енергія, енергія першотворіння, до неї мають доступ всі люди, які живуть на землі, бо є частинкою, да, цієї енергії. Також у нас є ця енергетична структура, у кожного власна своя, де записаний ваш весь досвід з минулих життів. І оця ваша енергоструктура, вона має певні ваші напрацювання, які допомагають вам йти по життю або заважають. Таке теж, да, обмеження нам створюють. Да, страхи, обмеження, вони теж тут. Так от, Акаші, хроніки Акаші – це ваш доступ до, скажімо, такої здоровенського вселенського комп'ютеру, що у вас не тільки є ваша флешка, яку ви в це фізичне тіло принесли і використовуєте, да, як досвід, а у вас є можливість приєднати свою флешку до цього вселенського планетарного величезного комп'ютеру, де є інформація про все те, що було на Землі до нас, зараз проходить, буде після нас. Тобто там є увесь досвід, який проживали люди, тварини, рослини, планета, все, що було там з планетою, там все є. І При бажанні, по суті, взяти звідти можна будь-яку інформацію. Да? Якщо хтось вчений, можна брати, да, той досвід, який цікаво взяти саме цій людині. Да? Я не вчений, я енергопрактик, я людина, яка допомагає людям. Тому у своїй роботі особисто я використовую оці ваші персональні акаші, які допомагають знайти причину, коріння, основний корінь, да, чому у вас те чи інше в житті не стається, або є якісь повтори негативних історій, або є ще якісь, вообще, часто буває якісь незрозумілі речі, які ви власним умом, да, не можете дати на них відповідь. Так от Акаші з цим дуже добре справляється. Я щитую, сканую із вас цю інформацію з ваших Акаш для того, щоб її прибрати і трансформувати. Да? Можна Акаші використовувати саме, і я люблю їх використовувати, не просто як дізнатися про якусь інформацію. Це було б дуже дешево, да, і дуже неефективно. Наприклад, побачили ви в минулому житті, що вас хтось вбив. Чи ви, ще гірше, якщо ви в когось вбили. Да? І тоді у людини був би такий сум, що я поганий, я вбила, я така недостойна, вас би там сором заїв, чи щось ще, да, в душі таке піднялось би. Тому важливо не тільки побачити, в чому причина, чому так сталося, а важніше за всього зрозуміти, а чому ви так зробили, а в чому там був урок, бо в кожному житті у людини є певний урок, досвід, який вона проходить. Да? Для чогось, ми щось проживаємо для чогось. Наприклад, да? <laughs> Зараз приведу приклад. Наприклад, жінки часто проходять досвід, да, або самоцінності, або довіри через чоловіків. Як це буває? Це або чоловік, який приходить в ваше життя і вас обезцінює, да, і ваша задача розпізнати, що ці відносини – це обезцінювання вас вашим чоловіком і змінити це. Да? Тобто підняти цю самоцінність, припинити терпіти, да, що чоловік вас обезцінює, і вийти на інший рівень самоцінності. Так от, якщо ви не проходите цей досвід, наприклад, ви можете проходити його ще друге життя, третє життя, четверте життя. Часто люди можуть по 10-20 життів проходити один той самий досвід. Оте, що показувало нам в кіно, да, оця як він там називався, як він, як білка в колесі, кожен день, да, просипався, і там були одні й ті самі события. Так оце так виходить життя за життям, ви проробляєте одну й ту саму річ. Всесвіт нікуди не спішить. Скільки вам потрібно життів, 10, 20, 30, 40, щоб щось дізнатися, осознать, да, і змінити. І Всесвіт, Творець, вони будуть чекати, вони нікуди не спішать. Тому ваша задачка знайти, да, чому те чи інше є в вашому житті, да, і змінити. Так от, Акаші, да, вони дозволяють побачити причину, чому це ну, є в вашому житті, да, і дозволяють, є техніки, як це можна змінювати, щоб ви легко, швидко це змінили. Да? Це як прибрати мінус якийсь, да, і змінити його на плюс. Квантові загрузки, квантове зцілення, хто чув, оце про це, все про це. Да? Тому Акаші мало знати, да, що звідки взялося, а ще й важливо це трансформувати, прибрати так, щоб це змінити. І Акаші дозволяють змінювати реально взагалі все. От все, що вам не зрозуміло, чому ви такі, чому у вас це є, да? Оце все можна знаходити і змінювати. От скажу, до речі, недавно я проводила сесію одній жінці, і вона не може відпустити свій будинок. Да? Начебто, про що будинок і про що, чому не можна відпустити? Ну, це ж так просто, да, для більшості людей. Так от, ми подивилися і знайшли аж 6 минулих життів, де для жінки був будинок. Це про безопасність, безпеку, да? Це про решта життів, де вона, де її будиночок зжигали, де вона ще була в старовину, в таких, як крепості раніше були, да, і коли нападали, якщо стіна пала, то у людини була програма, якщо стіна впала, то і я впаду. Да? І багато таких от внутрішніх обмежень, які не дають, да, від дому відійти. І це лише такий один з прикладів, да, насправді їх мільйони, мільйони цікавих, інтересних, незрозумілих речей, які з вами траплялися. І ваша оця флешка, вона все це пам'ятає, і тому деякі речі ми не можемо в них пройти, бо оцей страшний досвід, він нас туди не пускає. Отже, підітожимо, що Акаші – це дуже класна штука, що ви всі можете зчитувати ці Акаші, Але треба декілька важних моментів для того, щоб це у вас працювало. По-перше, щоб у вас був відкритий серцевий центр, да, щоб ви відчували. По-друге, щоб у вас не було страхів про тонкий вищий план і через це перекриття вашого сьомого енергетичного центру, щоб ви були достатньо високі вібрації і мали внутрішній спокій, внутрішню тишу, яка дозволяє цю енергію, скажімо так, розшифровувати як у вас тим способом, який у вас буде працювати. Да, їх є декілька: яснознання, ясновідчування, яснобачення, от, і ясно чути, да, ну, чути це, ну добре, хай буде 4. От, і якщо у вас є всі ці речі, ви будете спроможні все це робити. І зараз хтось скаже: ой, мені це ніколи не збагнути, не зрозуміти, не зробити і так далі. Я вам скажу, що це дійсно швидко можна відбудувати, прибираючи якісь речі. І якщо людина хоче, то вона 100% зможе це робити. У мене є багато учнів, які не чули, не бачили, нічого не приходило 5 років назад. І зараз ці учні точно вже всі там бачать, чують і можуть зчитувати, якщо вони бажають. Якщо людина не хоче, то, звісно, вона не навчиться. А якщо хоче, якщо є бажання, то люба людина прибирає зайві свої якісь перепони і може цю інформацію отримувати. Це не якийсь дар, да, ви можете мені сказати, це я якась така, ні. Я просто швидше зайнялась, да, цим питанням, ніж ви, і моя душа більш така старовинна, просто я все це, скажімо так, вже використовувала в житті, у мене був певний досвід, але ви також можете, навіть якщо у вас такого досвіду не було. Це доступно для абсолютно кожної людини. Думаю, на цьому можна завершити це відео. Якщо у вас є питання, запитуйте під відео, залишайте свої питання, обов'язково всім відповім. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки і пишіть, про які теми ви би ще хотіли почути, про що слід, да, зняти відео. І якщо це буде дійсно цікава тема, я обов'язково зніму відео на цю тему для того, щоб кожна людина розуміла, що зміни, вони починаються з вас, з вашого вибору, з вашого бажання змінюватись, а все інше до вас прийде через мене або через інших майстрів. Головне, щоб ви вибрали ці зміни і зміни саме із себе. І я з вами прощаюсь до наступних відео. Ще раз нагадую, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, задавайте свої питання і до зустрічі в інших відео.